Всім бажаємо гарного мирного дня. Сьогодні у нас ось пройшов дощик, такий тільки що закінчився, он мокре все кругом. А ми будемо закривати огірочки. Це такі, знаєте, ліниві огірочки, що їх може закрити кожний. <laughs> Даже кому лінь їх закривати, так їх можна закрити. Знаєте, тепер же дуже жарко, і ото заливати, виливати воду ту гарячу або стерилізувати. На кухні дуже жарко і воно і, і ліньки даже. Так я вам покажу такий рецепт, що це дуже такий простий рецепт, що дуже швидко все робиться. Ось у мене є тут два кілограми огірочків, і тут можна брати огірки різні. Навіть такі, знаєте, нестандартні, де може вам вирізати його треба, щось там десь, може трошки де підпортився. І навіть такі, вже трошки переросші, тільки що були зелені. І якщо вже вони вас там, ви їх вибрали раніше, а може де купили, не знаєте, коли були вибрані, то можна замочити у водичку. Так, годин на три замочити, щоб вони помокли. Оце у мене теж такі вже, бачите, огірочки не дуже маленькі. Так, огірочки, водичка, ось я вже поставила, вона тут гріється. Тут у мене два кілограми огірочків, півтори літри водички. Сахар, ось сахар тут у мене, о, уксус, сіль, ну і спеції. Тут ось насіння гірчиці, лавровий листик і душистий, і такий перчик. Ось такий перець чорний. І душистий перчик. Так, оце вже водичка гріється, я ще зразу закину все. Ось, засиплю сюди сахар, добавлю. Тут у мене двісті грам сахару. Ну, я так відміряю, у мене ось такий стаканчик, оце такі, знаєте, такі стаканчики, колись були такі ще радянські стаканчики. Так я повний стаканчик сахару і треба три ложечки солі. Добавлю сюди зразу. Раз, два, три. Три ложечки солі і зараз сюди водичку добавлю. І нехай. Будемо ждати, поки воно закипить. Кину листику лаврового. Ну, листику можна. Я кидаю це десь три листики. Ось так, три. Перчику.
Ну так, десь трошки так укину перчику. І душистий перчик теж. Ну, душистий, як хто любить. Якщо хто не любить душистого перчика, можете не кидати. Ну, я вкину тут трошки. Горошинок п'ять перчику і це насіння гірчиці. Ну, десь так ложечку. Ось так ложечку. Розмішаємо і нехай воно буде кипіти. Будемо ждати, поки закипить. Ось так. А, а тепер будемо брати огірочки. Ну, я буду тут оці носики і хвостики відрізати. І огірочки будемо різати, ну, на такі, я знаю, стовпчики отакі. Ну, хто які хоче розміром яким. Хто більшими, хто меншими. Ось так. Я буду складати сюди. Ось так десь. Ну, ось водичка вже кипить. Із спеціями закипіла. І тепер сюди треба влити сто вісімдесят мілілітрів уксусу дев'ятипроцентного. Ну, я теж буду міряти оцією стограмовою чарочкою. Отак налью, повна чарочка це сто грам десь. Так. Тихенько буду вливати, щоб воно тут фонтан. А то воно може так піднятися. Ось так. Ну і ще трошки неповну. Десь так. Влили уксус. І тепер сюди будемо оці огірочки, що я їх порізала, і буду сюди їх закладати. Може, їх так можна. Ось так. Заклали сюди огірочки і будемо ждати, щоб вони закипіли. І вони повинні цвіт поміняти. Вони стануть такі не зелені, а будуть такі оливкові. Цвіт оливки буде в їх. Оливковий цвіт.
Отак. Я накрию кришечкою і будемо ждати, коли вони зак...
Так на яким огні? На здоровому.
Ну, давай огонь трошки убільшимо. Да. Ну, не так, не дуже нехай. Нехай будемо ждати, як закиплять. Закипіли, і вони вже поміняли цвіт. І тепер, оце як закипіли, три хвилинки, нехай покиплять, не більше. І зразу їх треба виключати. Три хвилинки. Хай прокиплять і все.
Так а накрывать не надо?
Та не буду, хай так прокиплять три хвилинки. Ну ось уже пройшло три хвилинки, і ми будемо їх виключати. Сюди, Саш, сюди.
Да, да.
А, туди, в ту сторону, все. Тепер я їх виключила і буду розкладати по баночках. Головне, щоб їх не переварити. І ото три хвилинки вони покипіли, і тоді такі смачні хрумтящі огірочки. І зараз буду у баночки їх залажувати. Ось так. Може, ще один сюди вміститься. Ось так. І заливаємо оцим розсолом до верху. Я так заливаю до самого верху. Заливаємо, накриваємо кришечкою і будемо закатувати. Ну ось, розлили ми по баночках і закатали. Ось у нас вийшло, тут було два кілограми огірків і півтори літри водички. Ну, водички можна півтори літри, ще більше трошечки додати, можна там ще грам сто. І вийшло у нас ось три трьохлітрові баночки і одна півлітрова баночка. Тепер я ось так їх поставлю на полотенечко гаряче. Так ось поперевертаю.
Ось так гарно вкутаю. І хай стоять, поки вичахнуть. Ось так. Ну, а потім ми віднесемо в погреб, але їх можна і в кімнаті теж, щоб стояли, в кого в квартирі. Ну, може, знаєте, немає ні погреба там ніде поставить, то можна, щоб і у квартирі стояли. Тільки ставте в таке, у саме, де у вас прохладне місце в квартирі. Вони теж будуть стояти. Вони так стоять теж. І, виходить, дуже смачні. Дарма, що вони ось тут варяться, але вони такі хрумкі, огірочки. Вони не м'які. От хто хоче спробувати, можете зробити на один кілограм, розділити цей рецепт.
І пропорцію зроби.
Да, розділити. Тут у мене було, я вам казала, два кілограми огірків, півтори літри водички, двісті грамів сахару, три столові ложки солі і сто вісімдесят міліграм уксусу.
Уксус.
Ну і насіння гірчиці, перчик душистий, такий гіркий перчик і лавровий лист. І все, це такий рецепт. О, чуєте, у нас уже тривога почалася. Це так безконечно. Так живемо. Так. Ну, хто подивився наше відео, велике вам дякуємо. Спасибі за те, що подивитесь. Пишіть коментарі, пишіть нам, як ви закриваєте огірочки. І хто не закриває, то закрийте. Я думаю, вам сподобається. І всього вам найкращого. Бажаємо вам тихого дня, не такого, як у нас зараз. Бачите, он як гуде. Всім до побачення.